Існує одне дуже небезпечне переконання, що майбутнє не варто планувати, бо все одно щось піде не так. Але правда в іншому. Якщо ти не керуєш своїм життям, ним керуватиме хтось інший. Якщо ти не бачиш свого завтра, ти застрягнеш у вічному сьогодні. Стоїки не уникали майбутнього. Вони не були безтурботними пасивними мрійниками. Вони готували себе до змін, передбачали можливе й діяли з розумом, розуміючи, що не все в їхній владі, і саме тому вони були сильними. Сенека писав: «Той, хто не знає, до якої гавані прямує, жоден вітер не буде попутним». Ця цитата не просто красива фраза, це попередження. Якщо ти не формуєш свого бачення, то стаєш рабом обставин. Якщо ти не бачиш шляху, будь-яка дорога здається правильною, поки не стане надто пізно. Стоїцьке планування – це не про контроль кожної деталі, це про ясність, про готовність, про мудрість залишити простір для невідомого, але не здаватися йому. Це про гнучкість без втрати напрямку. Сьогодні ти навчишся дивитися в майбутнє так, як це робили великі стоїки, без страху, без ілюзій, з тверезим розумом і внутрішнім стрижнем, бо той, хто вміє планувати, не боїться змін, а той, хто не боїться, вже наполовину вільний. Якщо ця тема для тебе важлива, натисни вподобайку, залиш коментар і підпишись. Це підтримує розвиток каналу і надихає створювати глибший, чесніший контент. Уяви, що ти стоїш перед широким горизонтом. Перед тобою сотні можливостей, але більшість людей, дивлячись на цей горизонт, не бачать нічого, бо їхній розум затьмарений шумом, чужими очікуваннями, тиском соціуму, страхом втратити стабільність. Вони не бачать своєї дороги, бо ніколи не питали себе, а чого хочу саме я? Планування майбутнього починається з одного болючого, але чесного кроку. Поставити собі запитання, які лякають. Не що від мене чекають, а що змушує мене горіти зсередини, не яку роботу мені дасть диплом, а яку справу я б робив навіть без оплати, просто тому що мушу. Стоїки не радили будувати повітряні замки, але вони знали, без чіткого бачення ти ніщо, бо твоя душа починає гнити, коли немає до чого прагнути. Марк Аврелій кожного ранку нагадував собі: прокидайся з ясною метою, бо ти людина, створена діяти.
А діяти без цілі – це як бігти в темряві, так ти просто виснажишся. Тож спершу стань жорстоким до себе. Випиши все, що, як ти вважаєш, мусиш зробити. Потім перекресли все, що нав'язали інші. Те, що ти робиш, бо треба, бо так прийнято, бо буде соромно. І подивись, що залишиться. Це і є твій горизонт. Можливо, він ще туманний, можливо, далекий, але хоча б тепер він твій. Ми звикли думати, що майбутнє можна розпланувати до дрібниць, але стоїк ніколи не мав ілюзії контролю, бо життя – це ріка. Ти можеш вивчити течію, побачити напрямок, але не здатен зупинити зливу чи змінити русло. Епіктет говорив: не турбуйся про те, що поза твоєю владою. Визнач своє і діли світ на моє і чуже. У стоїка немає нав'язливої потреби все тримати під контролем. Йому достатньо вектору, бо він розуміє, плани – це карта, але карта не є територія. І щойно життя змінює маршрут, ти не ламаєшся, не впадаєш у паніку, а гнучко коригуєш курс. У тебе є візія, але вона не прив'язана до форми. Ти хочеш зростати, але це може бути через іншу роботу. Ти хочеш любити, але не обов'язково ту людину, яку колись уявляв. Ти хочеш бути вільним. І якщо для цього треба змінити країну, ти зміниш. Мудрість – це не бетонувати плани, а вміти танцювати з хаосом. Плани без гнучкості стають твоєю в'язницею, а гнучкість без цілі перетворюється в безглузде блукання. Баланс між цими речами – це і є стоїцька стратегія. Стоїки тисячу разів повторювали: є те, що залежить від тебе, і те, що ні. І вся трагедія людського життя у забутті цього простого поділу. Ми плануємо свою кар'єру, наче це щось стабільне. Мріємо про щасливі стосунки, ніби вони гарантуються одними тільки зусиллями. Розписуємо все до дрібниць, куди приїдемо, з ким одружимось, скільки заробимо, у скільки років. І кожного разу, коли світ говорить «ні», ми впадаємо у відчай. Але стоїк не живе в ілюзіях. Він не намагається контролювати зовнішнє. Він зосереджує силу на внутрішньому, на тому, що справді в його владі. Його ставлення до обставин, його реакції, його зусилля, його мислення, його характер. Ти не можеш гарантувати результат, але ти можеш гарантувати свою наполегливість. Ти не контролюєш, чи приймуть твій проект, але ти вирішуєш, чи дати найкраще зі свого боку. Ти не можеш знати, як поводитимуться інші, але ти обираєш, яким будеш ти.
Мета нашого життя не в тому, щоб усе йшло за планом, а в тому, щоб ми самі залишались гідними в будь-якому сценарії. Марк Аврелій Стоїк планує не тому, що хоче гарантій, а тому, що хоче жити з гідністю. І навіть якщо план зруйнується, його внутрішній вогонь залишиться. Майбутнє – це темний ліс. Але в тебе завжди є смолоскип, твої принципи, і саме їх ти несеш крізь хаос. Не мрію, не фантазію, а силу характеру, яка витримає навіть тоді, коли все йде не так. Світ змінюється, люди змінюються, ти змінюєшся. І якщо твій план написаний так, ніби все залишиться навіки стабільним, цей план приречений. Стоїцизм не вчить вперто триматися маршруту, який більше не веде до цілі. Він вчить бути як вода, мати напрямок, але змінювати форму відповідно до русла. Не в тому мудрість, щоби завжди стояти на своєму, а в тому, щоби знати, коли треба відступити, повернути або й почати з нуля. Сенека. Справжня гнучкість – це не слабкість, це глибоке розуміння природи життя. Стоїк будує не план у бетоні, а принципи в серці. І саме вони – орієнтир, коли все інше валиться. Змінився ринок, ти не втрачаєш себе, бо твоя цінність не в посаді. Розпалися стосунки, ти не розбиваєшся разом із ними, бо твоя гідність не залежить від чужої присутності. Змінився твій шлях, але не твоя мета – жити гідно, чесно і сильно. План – це інструмент, а не Бог. Ціль – це напрямок, а не фетиш. Стоїк не прив'язується до форми, він прив'язаний до суті. І коли настає буря, він не ламається, як сухе дерево, він згинається, як бамбук. Перший виживає. Дурний біжить до майбутнього сліпо, сподіваючись, що світ йому не завадить. Мудрий крокує з відкритими очима, готовий змінити маршрут, але не себе. Ти можеш змінити план, але ніколи не змінюй своє ядро. Планування – це не втеча від сьогоднішнього дня. І мрії про завтра не привід знецінювати те, що є зараз. Стоїцизм учить жити розумно, мати погляд, спрямований уперед, але ноги впевнено стоячі в сьогоденні. Бо ніщо не гарантує, що ти дійдеш до того майбутнього, яке собі намалював, але в тебе є цей момент. І це твій найсильніший ресурс. Майбутнє – це лише ідея, справжнє життя. Тут, зараз.
Марк Аврелій парадокс стоїка в тому, що він планує своє завтра, розуміючи, що може його не побачити. І саме тому кожну дію сьогоднішнього дня він виконує так, ніби це його остання. Ціль – це орієнтир, не тюрма. Сьогодення – не просто сходинка, а вже частина мети. Ти хочеш написати книгу? Не мрій про те, як тебе цитуватимуть. Сідай і пиши хоча б один абзац. Прямо зараз. Ти хочеш стати сильнішим? Не плануй, як через рік піднімеш сто кілограмів. Зроби сьогодні одне єдине правильне зусилля і зроби його повністю присутнім. У кожній великій справі вирішальне не масштаб, а точка початку. І вона завжди в теперішньому. Стоїк живе в сьогодні, але не втрачає завтра і планує завтра, не зраджуючи сьогодні. Його життя – це постійна рівновага між дією та усвідомленням, між рухом і спокоєм, між ціллю та моментом. Плануй, але живи. Не загуби себе в майбутньому, якого ще не існує. Стоїк не планує життя так, ніби він головний герой у фільмі про перемогу. Він не ставить собі за мету лише зовнішній результат – гроші, статус, визнання. Його головна ціль – це те, ким він стає, поки йде до цієї мети. Не подія формує людину, а її відповідь на подію. Епіктет. Якщо ти хочеш побудувати успішну кар'єру, але робиш це через страх, заздрість, амбіцію чи втечу від себе, що ти насправді будуєш? Результат буде, але хто ти станеш, коли дійдеш? Стоїк розуміє. Майбутнє – це не просто точка на мапі, це маршрут твого перетворення, це шлях характеру. Тому він не жертвує принципами заради вигоди, не зраджує себе, щоб пришвидшити результат. Якщо ти вирішив бути мужнім, кожне рішення має бути тренуванням мужності. Якщо ти хочеш жити з гідністю, кожна дрібниця має бути втіленням гідності, бо справжній капітал не в цілі, а в тій людині, яку ти вирощуєш у собі в процесі. Твій характер – це твоя найбільша інвестиція в майбутнє. У світі, де все може змінитися, він залишається твоїм єдиним стабільним фундаментом. Будь тим, хто ти є. Не для того, щоб досягти, а тому, що бути цілісним важливіше, ніж виграти. Стоїцизм не забороняє мріяти, він просто нагадує, важливіше не мати, а стати, не виграти, а не зрадити собі. Бо врешті-решт майбутнє – це не пункт призначення, це історія про те, ким ти став на цьому шляху.
Стоїк не мріє про ідеальне завтра, забуваючи про сьогодні. Він планує, але не тікає в плани. Він будує майбутнє, але не жертвує теперішнім. Бо стоїцизм – це не мистецтво втечі, а мистецтво присутності. Ми відкладаємо життя, ніби у нас безкінечна кількість часу. Сенека парадокс у тому, що коли ти плануєш мудро, ти не замикаєш себе у графіках, ти звільняєшся. Коли ти живеш із візією, ти не втрачаєш теперішнє, ти надаєш йому напрям. Бо кожен твій день, кожна дія, кожна думка – це вже фрагмент майбутнього. Стоїк не намагається передбачити все. Він не прагне гарантій. Він вчиться бути стійким до змін, а не шукати шляхів їх уникнути. Ти можеш не знати, що буде завтра. Але ти можеш точно знати, ким ти хочеш бути, коли завтра настане. Твоя візія – не фіксована картинка, це компас. А стоїцизм – це корабель, який допомагає не збитися з курсу, навіть коли шторм. Майбутнє – це недалекий острів, це кожне твоє сьогодні прожити з мудрістю, силою і гідністю. Плануй, але не заради контролю, а заради змісту. Бо жити мудро – це не просто мати план, це не відкладати життя, поки план не здійсниться. Це стоїцька візія, це твій шлях.